В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю вас. Сьогодні 31 грудня, останній день минаючого року. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як співак Віктор Павлік та письменниця Соломія Павличко. Саме цього дня 1904 року у Нью-Йорку вперше у світі масово відзначили прихід нового року. А вже завтра стартує новий 2016. Завтра у свої законні права вступить новий 2016 рік. Обласне телебачення щиро бажає кожному з вас і всім дорогим для вас людям у новому році доброго здоров'я і миру, душевного спокою і благополуччя, доброзичливої фортуни і неодмінного здійснення усіх ваших особистих і сімейних планів.
З наступаючим вас Новим роком! Він все ближче від нас, крок за кроком.
Ми бажаємо вам у новому році подивитися щастю в очі.
Свою удачу в руки спіймати і міцно тримати, не відпускати.
Здоров'я міцного бажаємо всім, хай радісний настрій приходить в ваш дім.
Щоб розумілися діти з батьками, невістки з свекрухами, тещі з зятями.
У кого на серці розчарування, нехай неодмінно зустріне кохання.
Хай завжди надія у серці живе, і радість та щастя у дім ваш прийде.
Кохати бажаємо, коханими бути, про все погане навіки забути.
З Новим роком, з новим щастям!
Хай завжди в очах іскряться усміх, радість і кохання.
Та здійсняться всі бажання.
У ці дні на обласне телебачення надходять десятки офіційних і неофіційних новорічно-різдвяних вітань. Наразі вітання керівників нашої області та Житомира.
Дорогі рідні земляки, як завжди, ми з особливим хвилюванням чекаємо новорічних свят. Це час, коли ми загадуємо бажання, даруємо один одному подарунки, радіємо прекрасній традиції зустрічати їх у колі найближчих і найрідніших людей. Атмосфера добра, радості та любові зігріває нам серця, відкриває їх для світлих помислів та благородних справ, вселяє надію.
В ці святкові дні потрібно подякувати всім рідним та близьким за увагу, за чуйність, терпіння та турботу. Чим більше буде добра, любові та порозуміння, тим сильнішими ми з вами будемо. На порозі нового року ми підводимо підсумки минулого року, який був сповнений викликів та надскладних випробовувань. Але 2015 рік зміцнив нас як народ, згуртував єдину українську націю. Ми показали всьому світу свою правду, свою волю, своє бажання бути незалежними. Я дякую кожному за внесок у захист країни. Низько вклоняюся нашим воїнам, які боронять державу на Сході. Пишаюся тим, що відношусь до такого великого європейського народу, як наш. В новому році нам разом потрібно виконати чимало завдань та багато зробити для своєї рідної землі. Яким буде наступний рік, залежить від кожного з нас, від нашої відповідальності та щоденної кропіткої праці. Тож нехай у новому році разом із сяйвом різдвяної зірки та гучною колядою в ваші оселі завітають мир, родинне тепло і затишок. Щиро зичу вам та вашим родинам добра, благополуччя, міцного здоров'я на многії літа і Божої ласки. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Дорогі жителі Житомирщини, кожен із нас вступає у новий рік зі своїми задумами та бажаннями. Щиро вірю у те, що усі негаразди та труднощі залишаться у році, що вже стає історією. Яким буде новий 2016-й? Що нового принесе нам чергова календарна віха? Час покаже. А поки давайте згадаємо усе те добре та світле, що робило нас щасливими у 2015-му. Попри усі зовнішні та внутрішні випробування, ми вистояли, зміцніли і вкотре довели, що ми горда нація. Якщо рік, що минає, і приніс нам трохи смутку, лишіть усі похмурі думки у старому році. У новий же рік візьміть із собою бажання творити добро, любов до ближнього, доброту та віру у власні сили. Нехай ми завжди матимемо можливість радіти успіхам наших рідних та близьких, адже саме родинне тепло є найдорожчою цінністю, яка береже нас та робить щасливими. Це особливо відчувається напередодні світлого Різдва. Нехай Новий рік буде наповнений приємними подіями, цікавими зустрічами та гарним настроєм. Мира та любові усім нам. Будьте успішними у новому році. Все буде добре.
Шановна Житомирська громада, Новий рік завжди починається зі сподівань і побажань. Мрію, щоб у нашій країні, у нашому місті кожен мав можливість свої сподівання здійснити. Найголовніше, що зараз потрібно – миру і достатку всім нам. Нехай усі наші хлопці повернуться додому зі сходу живими та здоровими. Нехай всі знайдуть своє місце та свій шлях у цьому житті. Нехай віра в свої сили та натхнення супроводжують нас у всіх починаннях. Кожній родині затишку і тепла. Віруючих вітаю з Різдвом Христовим. Це свято для нас – привід ще раз звернутися з молитвою до Бога за любов та милосердя. Прошу зробити це кожен з проханням про усіх нас. Бажаю в наступному році нам зрілості, стійкості, чоловікам мужності, жінкам чарівності. Ми опора один для одного. Батькам вдячних дітей, а дітям люблячих батьків. Ми усі творимо світ, в якому живемо. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому оновленому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До зустрічі у новому 2016 році.